Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми перетворимося на справжніх дослідників. Будемо проводити досліди, але перш ніж приступити до дослідів, пропоную уважно послухати казку. Саме вона підкаже, що ми будемо досліджувати. А казка називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба до долу летіла сніжинка. Вона була легкою, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги. Її розтопчуть. Ні, не треба падати цій сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. І хлопчик простягнув долоню, він хотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить маленька крапелька, мов сльозинка. Діти, про кого була казка? Так, правильно, про хлопчика та сніжинку. За що хлопчик хвилювався? Так, що сніжинку можуть затоптати ногами. І що ж він зробив? Підставив свою теплу долоньку, щоб її приголубити. А куди ж поділась сніжинка? Вона перетворил- перетворилась на крапельку води. Тож давайте, діти, проведемо дослід і перевіримо, чи справді сніг – це вода.
Я набрала із вулиці снігу, погляньте на нього. Давайте розглянемо уважно сніг. Якого він кольору? Так, білого. Подивіться, я наберу в ручки. Так, що я зараз зробила з снігом? Так, він ліпиться, тому що він м'який. А ще який може бути сніг? Якщо на вулиці набрати в долоньку снігу, то можна його здмухнути легенько, тому що від морозу сніг стає сухим і легким. І його зліпити не можна. А коли на вулиці відлига і сніг стає мокрим, і тоді з нього можна щось зліпити. Ось погляньте, як я це роблю. Зараз ми з вами проведемо дослід і ще один із снігом. Наберемо ложечкою ось в склянку води і дізнаємося, що буде з нашим снігом.
Повинен пройти деякий час, малята, щоб ми побачили, що відбудеться з нашим снігом. Ось, малята, подивіться, що сталося з нашим снігом. В теплі сніг перетворився на водичку. Дійсно, сніг – це вода. І ще будьте дуже уважними, малята, коли йде сніг, він очищує наше повітря. Ви ж, мабуть, знаєте, що коли очищує повітря, сніг збирає на себе, сніжинки збирають на себе весь бруд. І тому сніг не можна брати до рота і їсти. Зараз ми з вами проведемо ще один дослід і перевіримо, після того, як водичка після снігу розтаяла, яка вона буде. Для цього нам потрібен іще один посуд, скляночка і паперовий такий рушничок або серветка. Беремо, ось так виливаємо воду. Ось, малята, погляньте, ми процідили через паперовий рушничок. Ось е, наш е, розтаявший сніг. Погляньте, що залишилось на паперовому рушничкові. Бачите, скільки бруду зібрав сніг? Тому його і не можна брати до ротика. Ось такий дослід з снігом ми сьогодні з вами, малята, провели. До побачення!